Тоді б кордони не потрібні закривати, якщо б у нас було свідоме суспільство. Да?
Не можна тримати людей як у таборі. Бо будуть і мітинги, і буде і майдан, і все що завгодно. Якщо послабити мобілізацію, мені здається, більше люди схочуть тут жити, бо вдома і стіни лікують, і все таке.
У мене внук от навчається в державному нашому університеті на третьому курсі. Його всі товариші виїхали.
Якщо чоловік ухилянт, то Україна правильно робить.
Ні, не нормально. Кордони мають відкрити. Що це за політика? Хапати на вулиці людину і кидати.
Если кто-то боится, хочет уехать, там, спрятаться где-то за границей, хай едут. А это самое, вот так вот принудительно, это наподобие как тюрьма, знаешь.
Да, мобилизации есть место быть, но я не думаю, что это должно происходить так агрессивно, как оно иногда происходит.
Ну, з одного боку, звичайно, це не дуже добре, да, оскільки це як порушення певних якихось людських прав. Але з іншого боку, а хто тоді буде захищати? Тоді просто всі поїдуть і все.